Високоповажні колеги, мета поданого народним депутатом України Сиротюком законопроекту є встановлення додаткових гарантій щодо соціального захисту осіб, призваних під час мобілізації, а також запровадження кримінальної відповідальності за невиконання військово-транспортного обов'язку. Автор законопроекту керувався тим досвідом, який він особисто і всі, хто відмобілізовані, набули під час проведення антитерористичної операції. Хочу сказати, що і Комітет Верховної Ради профільний, і Головне науково-експертне управління підтримують цей законопроект. Вважається, що прийняття його дозволить підвищити соціальний захист військовослужбовців. Враховуючи вищезазначене, пропонується за розглядом законопроекту в першому читанні прийняти його за основу та в цілому як закон, вилучивши з його тексту положення, врегульовані Законом України від двадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року номер дванадцять сімдесят п'ять. Автор згоден. Дякую за увагу і прошу підтримати.